Однією з основних гарантій безпеки України від повторного нападу РФ пропонується зробити членство в ЄС. Називається навіть дата. Ми маємо увійти до спільного європейського дому до 1 січня 27-го року. Тобто, по факту, менше ніж через рік.
Угу.
Насправді, ось ця дата когось приводить в захват, когось лякає, бо тривала підготовка до вступу до ЄС пов'язана, зокрема, з економічною безпекою країни-претендента.
Угу.
І серед наших сусідів є країна, яка вже, уявіть, понад 50 років стоїть на європейському порозі. Їй аплодували, їй там щось обіцяли, називали містком між цивілізаціями.
Угу.
Але членство вона досі так і не отримала. І це Турецька Республіка.
Так.
Чому європейців досі не взяли турків до своєї компанії? Чи може турки й самі цього не дуже прагнуть? Про це розкажемо далі в нашій рубриці «Історія питання».
Початок 2000-х Євросоюз переживає золотий вік розширення. Польща, Угорщина, Чехія – усі входять до європейської родини. Але в черзі стоїть ще один претендент – Туреччина. Країна, що з'єднує два континенти, два світи, два способи життя. Анкара готує реформи, змінює закони, а тодішній прем'єр Реджеп Таїп Ердоган говорить: Туреччина – частина Європи і завжди нею була. У Брюсселі йому аплодують. Газети називають Туреччину містком цивілізації. Минуло 20 років, і на мосту утворилася непрохідна стіна. Усе почалося значно раніше. Ще у 1963-му Туреччина підписує угоду про асоціацію з Європейським економічним співтовариством. У 87-му подає заявку на вступ, а в 99-му отримує статус кандидата. Європа бачила в ній союзника – мусульманську демократію, що прагне до Заходу. Але ця історія мала негабаритний багаж. Після турецького вторгнення на Кіпр у 1974-му острів залишився розділеним. Північна частина під контролем турецьких військ, південна – член ЄС. Іронія у тому, що саме країна з неврегульованим конфліктом, Кіпр, потрапила до Євросоюзу, а Туреччина, яка цей конфлікт підтримувала, через нього туди не увійшла. На момент подання заявки у 1987-му в Туреччині проживало близько 53 мільйонів людей. До кінця 90-х уже понад 65 мільйонів, і ця цифра невпинно росла. У Брюсселі рахували, якщо країна з такою динамікою увійде до ЄС, вона отримає одну з найбільших квот у Європарламенті, майже рівну з Німеччиною. І це виглядало не як розширення, а як переформатування континенту.
На початку 2010-х Туреччина все ще вважалася історією успіху. Економіка зростає, мільйони виходять з бідності, армія під контролем цивільної влади. Європейські лідери говорять про модель ісламської демократії. Але після спроби військового перевороту 2016-го все змінилося. Ердоган відповідає жорстко: тисячі арештів, закриті ЗМІ, чистки в судах, нова конституція. Влада зосереджується в одних руках. Брюссель призупиняє переговори про вступ, а Європейська комісія заявляє прямо: Туреччина віддалилася від верховенства права. На що Анкара відповідає: ви просто не хочете бачити мусульман у Європі. І це вже була не суперечка про стандарти, це було розлучення без розлучення. Парадокс Туреччини в тому, що вона всередині НАТО, але поза ЄС. Ще з часів Холодної війни Туреччина – передовий бастіон Заходу проти СРСР. Американські авіабази, ядерна зброя, контроль над Босфором – усе це робило її незамінною. І коли у 1952 році країну приймали до НАТО, ніхто не питав про демократію. Але коли мова зайшла про Євросоюз, питань раптом стало занадто багато. Після розпаду СРСР Туреччина залишалася важливою і зручною. Для США – стратегічна опора на Близькому Сході, для Європи – буфер між нею та міграційними потоками з Азії. Але Анкара грає за власними правилами. Вона купує російські С-400, веде переговори з Путіним, блокує вступ Швеції до НАТО і водночас продає Україні байрактари. Союзник, який постійно доводить, що має власну гру, і нагадує, що має власні інтереси, які нерідко суперечать інтересам Європи, а іноді і США. Європейці пояснюють відмову технічними причинами. Права людини, судова система, свобода слова. Але справжня причина – політична. Туреччина занадто велика, занадто релігійна і занадто близька до регіонів, від яких Європа звикла відгороджуватись. Країна на 98% розташована в Азії, але наполягає, що її серце у Європі. І щоразу, коли Анкара чує «ще не час», у відповідь запитує: а коли саме? У Брюсселі ніхто не відповідає, бо сказати ніколи не ввічливо, а сказати «скоро» – неправда. Європа і Туреччина більше не сперечаються про майбутнє. Вони його розділили. Поки Брюссель рахує стандарти, Анкара рахує кордони і будує свій проєкт «Великий Тюран» або «Турецький світ».
Альянс тюркомовних країн від Середземного моря до китайського Сіньцзяну і російської Якутії. У ньому Туреччина бачить себе не як місток між Сходом і Заходом, а центром сили від Азербайджану і Казахстану до Киргизстану. Цей проект може стати поперек горла не лише Росії, яка втрачає вплив у Центральній Азії, але й Китаю, для якого тюркські народи – складна тема. Анкара вже відкрито підтримує уйгурів, розвиває культурні програми і пропонує тюркським республікам альтернативу – не Москву і Пекін, а себе. Тож поки ЄС обговорює, чи готова Туреччина до Європи, сама Туреччина тихо формує свою Євразію. І якщо раніше вона стукала у європейські двері, то тепер будує власний дім з видом одразу на обидва континенти. Коли в Брюсселі запитують, чому Туреччина досі не в ЄС, відповідь проста. Бо вона між двома світами. Занадто східна для Заходу і занадто західна для Сходу. Вона член НАТО, який купує російську зброю, кандидат у ЄС, що саджає опозицію, і попри це одна із небагатьох країн, здатних говорити одночасно з Москвою, Вашингтоном і Києвом. Можливо, Туреччина не стала частиною Європи, тому що Європа не готова до світу, де Туреччина рівна серед рівних, але й викреслити її неможливо, бо без неї Європа без південного крила, а Туреччина без Європи як без дзеркала. Кандидат, який так і не став членом, але й досі визначає, де закінчується Європа і починається все інше.